Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 31 січня 2015 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих Атанасія і Кирила, архієпископів Олександрійських. Святитель Кирило, архієпископ Олександрійський, видатний борець за правдиву віру і великий вчитель церкви, походив зі знатної і благочестивої християнської сім'ї. Він вивчив світські науки, у тому числі і філософію, але якнайбільше прагнув глибшого пізнання Святого Письма і істин християнської віри. В юності святий Кирило вступив у скит святого Макарія в Нітрійських горах, де пробув 6 років. Патріарх Олександрійський Теофіл висвятив його на диякона, зарахував до Кирилу і, бачивши його обдарованість, доручив виголошувати проповідь. По смерті патріарха Теофіла святий Кирило одностайно був вибраний на патріарший престол Олександрійської церкви і очолив боротьбу із єресю Новаціана, що розповсюдилася в Олександрії. Він вчив, що християни, які відпали під час гонінь від церкви, не можуть бути знову нею прийняті. Помер святитель Кирило в 444 році, залишивши багато творів. Особливо слід відзначити тлумачення на Євангелія від Луки, від Івана, послання святого апостола Павла до Коринтян і євреїв, а також апологію на захист християнства проти імператора Юліана Відступника. Величезне значення мають 5 книг проти Несторія, праця про Пресвяту Трійцю під назвою «Скарб», написана проти Арія і Євномія, і 2 догматичні твори про Пресвяту Трійцю, у яких подано точний виклад вчення церкви про походження Святого Духа. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 18 глави, з 2 по 8 стишок, де є такі слова. І сказав, в одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що суддя несправедливий каже, а Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру?»
В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Головний герой Христової притчі, хоча й змальований негативно, все ж таки його опис допоможе нам знайти добрих суддів серед нас. Отож, для Бога добрий суддя повинен мати дві основні характеристики. Перша – це людяність. Євангеліє нам подає як сором перед людьми, тобто відповідальність не лише перед законом, але і перед серцем. А друга характеристика від Христа – це боязнь перед Богом. Її назвемо пошаною Господа Бога. Якщо суддя не шанує Божих заповідей, то як він може шанувати закони людей, яких Бог сотворив?
Цінність людини повинна визначатись тим, що вона дає, а не тим, чого вона здатна добитися. Намагайтеся стати не успішними, а цінною людиною. Альберт Ейнштейн.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.